Всем привет, с вами Ян Матвеев. Сегодня 4 августа и 527 день войны. Собрали для вас все самое важное. Украинские беспилотники атаковали военную базу в Новороссийске, а в Саудовской Аравии пройдет глобальная встреча по Украине. Журналисты установили имена 29 тысяч погибших российских военных, а депутат Гурулев предложил дать теробороне минометы. Серьезно поврежден еще один российский военный корабль. Сегодня ночью украинские морские беспилотники атаковали базу Черноморского флота в Новороссийске. Минобороны заявила, что оба дрона уничтожены, а мэр города уточнил, что атаку отразили корабли «Оленегорский горняк» и «Суворовец». Однако затем появились вот такие кадры. На них мы видим тот самый Оленегорский горняк. Это большой десантный корабль. Он явно серьезно поврежден, дал течь, его буксируют к берегу. Ну вот, как мы видим, без повреждений точно тут не обошлось. Украинские источники выложили кадры с самой атакой. Давайте на них тоже посмотрим. Вот она, безэкипажная лодка. Пожалуйста, сам большой десантный корабль тоже узнается. Судя по всему, атака происходила в темноте, ранним утром как раз. И дрон, скорее всего, не был обнаружен, так как его не обстреливают, не пытаются уничтожить. Несмотря на то, что скорость не какая-то запредельная, атака все равно была успешной. Дрон, сейчас вы увидите, это дойдет до борта корабля. И видео, судя по всему, достоверное. Как раз поврежден у корабля именно левый борт. Вот оно все так и подтверждается. Судя по кадрам этой атаки, применялись вот такие беспилотники Магура В5, которые недавно показали на выставке оружия в Турции. Это украинская разработка. Дроны могут преодолевать больше 800 километров и разгоняться до 77 километров в час. Это позволяет беспилотникам дойти до Новороссийска даже из Одессы. Такой дрон несет 320 килограмм полезной нагрузки. Если большая часть из этого взрывчатка, то это вполне сопоставимо с полноценной военной торпедой, которую, например, применяют российские моряки. Одновременно с этим ударом украинские воздушные дроны атаковали объекты в районе Феодосии. Российская Минобороны заявляет, что были уничтожены 10 беспилотников, еще 3 подавлены средствами РЭБ, повреждений якобы нет, но вот такие кадры публикуют с места событий.
Вон. Слышишь? Ты слышишь меня? Тебя слышно? Вон опять, смотри.
Нефтебазу.
Нефтебазу.
Если эти кадры достоверные, то повреждения все-таки есть, и удар был по нефтебазе. Тем временем аналитики проекта «Схемы» выяснили, что ракеты, которыми российская армия обстреливает Украину, были вывезены из страны. Это старые советские Х-55, которые были переданы России Украиной по долгам за газ в 1999 году. Тогда были переданы также 8 бомбардировщиков Ту-160, 3 Ту-95 и 575 ракет Х-55.
Армія Ерефії зараз перенапружена та починає відступати під тиском Збройних сил України.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Зараз загарбники відчувають проблеми із логістикою, постачанням, персоналом та озброєнням. Справа в тому, що Україна змінила тактику, зосередивши основні зусилля на знищенні загарбників артилерією та далекобійними ракетними системами. Звичайно, перші результати нової тактики багатьма диванними експертами сприймаються неоднозначно, адже вони ще не досягнули масштабних досягнень по звільненню мільйонів квадратних кілометрів української території. Але така тактика береже українських воїнів і виснажує ворога. А коли ворог буде виснажений і його логістика буде знищена, саме тоді у бій і будуть введені великі бронетанкові підрозділи.
На Мар'їнському та Бердянському напрямках визначені сили та засоби Національної гвардії утримують рубежі оборони, не даючи змогу противнику досягти будь-якого позитивного результату, чим забезпечують успіх дій підрозділів Збройних сил України. На Мелітопольському напрямку гвардійці продовжували наступальні дії у складі ударних угруповань Сил оборони, мають частковий успіх. Так, підрозділи однієї з бригад оперативного призначення Національної гвардії в ході наступальних дій просунулись до 650 метрів в глибину оборони противника, 1,5 кілометра по фронту та закріпились на зайнятому рубежі.
Тим часом у Кремлі намагаються замовчувати невдачі російської армії на війні, аби не сіяти паніку в країні. У цьому впевнені аналітики Інституту вивчення війни. На їх думку, про це свідчать дискусії між впливовими медіаперсонами та так званими воєнкорами щодо бойових дій.
Суперечка між публічними особами в російському інформаційному просторі підкреслює чутливість Кремля до російських повідомлень щодо невдач в Криму, а можливо і в Україні загалом. Це ще більше підтверджують розбіжності в спільноті мілблогерів. Вищі ешелони російського військового командування могли надавати вказівки воєнкорам мовчати про проблеми, в яких можна прямо звинуватити російське військове командування. Неодноразове виділення додаткових військових ресурсів у Білгородську та Курську області свідчить про те, що Кремль дедалі більше занепокоєний продовженням ударів на російському кордоні з Україною.
Пане Романе, як вам здається, ну так, щоб без зайвого оптимізму, який не завжди продиктований об'єктивною картиною, у Кремлі є підстави дійсно замовчувати хід того, що вони називають СВО, хід війни? Ми дійсно даємо їм, ну як би так коректно сказати, відсіч?
Тут потрібно розуміти, що у нас, звичайно, були різні цілі, і Росія ставила собі масштабні цілі, які б її підсилили взагалі глобально в світовому масштабі, це захопити всю Україну.
Угу.
І з самого початку ми знаємо, що там говорили, що Путін перед самим вторгненням говорив там зі своїми найближчими людьми, що практично по самому початку вторгнення знала обмежена кількість людей. Після того Путін, є інформація, що говорив з олігархами, натякаючи їм на щось, а не говорячи прямо. І він себе вів так зверхньо, розуміючи, що скоро під ним буде велика територія України, і він зможе далі, <clears throat> як, скажімо так, як властелин Європи, диктувати всьому світу, як далі жити. І, можливо, він на це націлювався, і хтось думав, що результати зараз міряються саме по таким масштабам. Після того, як українська армія зупинила і далі дає відсіч агресору, звичайно, все, що зараз є, і навіть маленькі успіхи, де вони там можуть просунутися на Куп'янську, і навіть якщо, я впевнений, цього не буде, що ми все для цього зробимо, вони вийдуть там на кордони Донецької, Луганської, скажімо так, якби вони вийшли на кордони Донецької, Луганської областей, <clears throat> це все рівно для Росії буде поразка.
Угу.
Стратегічно Росія програла вже. І, звичайно, все це розуміють олігархи, дивлячись на ту ситуацію, ну і, скажімо так, можновладці, дивлячись на ситуацію, яка відбувається навколо Росії, як це впливає на них. А що стосується поля бою, то там, само собою, ще доливається, скажімо так, кислинки, да?
Так.
Назвемо це так м'яко, де наші сили оборони, по-перше, стримують противника, а по-друге, ще й активізуються і, скажімо так, метр за метром вигризають в них територію. Ну і наносять їм втрати. Реально дивлячись втрати, ми їм наносимо дуже серйозні, там вони іноді в день там втрачають по дивізіону артилерії, там по роті більше танків, і це кожного дня. Це говорить про те, що ми ще при цьому намагаємося просуватись.
Угу.
Це говорить про те, що ми наносимо втрати, але також ідеалізувати не можна. Ситуація якби складна, і противник ще сильний, і ми маємо розуміти, що нам розслаблятись не можна.
Сьогодні New York Times вийшов з текстом про те, що українці були змушені відмовитись від тої тактики, якою їх навчали закордонні інструктори. Вони це пояснюють, там, ну, по-перше, там невеликий строк був навчання, і що одразу після навчання зайшли в бій і Не відбулось того злагодження, на яке сподівались, можливо, наші закордонні партнери. Ви як вважаєте, ми чим відрізняємось від російської армії саме в тактичному бойовому злагодженні? Хто вони, хто ми, наскільки дійсно для нас цінним є західний досвід і західне навчання?
Скажімо, складне питання, і можна так його сказати в загальному командирами. Тому що деякі командири, які перейняли правильно цей досвід і вони його використовують, мають успіх, а деякі командири, це факт, вони продовжують битися з тим досвідом, яких їх навчили колись в військових училищах, і там лобові атаки, і все, і це є. Не будемо тут нічого, скажімо так, приховувати, це є. Тому дуже важливо це от сучасне мислення командирів, які бачать, як потрібно правильно діяти. Але розуміти, як діяти, і розуміти тактику наших партнерів – це одне, а використовувати на полі бою інше. Тому що для того, щоб використовувати вдало тактику наших партнерів, нам потрібно багато ресурсів. В чому вона заключається в основному? Да, ми можемо зараз говорити про тактичні підрозділи, які там заходять в тил, знищують противника під прикриттям засобів враження. Основне, чим вони відрізняються, це можна подивитися глобально по війні в Іраку, там, в Афганістані. Ну, мабуть, більше, звичайно, Ірак показує, бо там така більш війна все-таки армії, а не з там повстанцями або там з терористами. В інших перед наступом це знищення бойового потенціалу і повністю, скажімо, знищення передньої лінії противника, перенесення вогню вглиб, скажімо так, знищення противника на передній лінії, знищення його артилерії контрбатарейкою, подавлення його взагалі всіх засобів типу квадрокоптерів або літаків, щоб противник не зміг вести розвідку, завоювання панування в повітрі або просто недавання противнику панування в повітрі. І тільки тоді партнери, от як хто аналізував їх війну, вони тільки тоді починає просуватись піхота повністю, коли комплекс цих засобів створений. Для цього потрібно ще раз багато техніки, багато снарядів, багато засобів враження різних.